Які ж етапи надання допомоги дитині при травмі зуба? Першочергово дитині можна, наприклад, до м'яких тканин прикласти щось холодненьке, щоб не був сильно виражений набряк. Обов'язково необхідно буде звернутися в травмпункт, щоб дослідити, зрозуміти, чи є в дитини струс головного мозку, чи є травма і перелом кісток лицевого скелету. Якщо ніяких додаткових травм нема, потрібно звернутися на огляд до лікаря-стоматолога. І чим швидше ви це зробите, тим кращі і прогнозованіші результати для збереження зуба, чи то молочного, чи то постійного. Лікар-стоматолог при огляді виявляє ступінь ураження зуба, що це саме трапилось, чи то звивих, чи то зубі, чи то перелом або скол зуба. Робиться рентген-знімочок, щоб виявити, на якому рівні відбувся перелом, якщо він є, і також він може знеболити і надати першу допомогу для подальшого збереження зуба дитини. І обробляються м'які тканини зуба і надаються рекомендації для домашнього догляду.